М'ята, меліса, звіробій, шипшина, ісламський мох. Пані Марія не тільки продає ці рослини у засушеному вигляді, їй відомі усі їх цілющі властивості. Знання отримала від тітки, котра ніколи не хворіла і прожила 93 роки. Зараз передає дочці. Зізналася, відколи займається фітотерапією, про хвороби забула.
Я займаюся вже 9 років. Коли я захворіла, і після того я вже п'ю трави і збираю, і людям приношу сюди. Кожна трава має свою цілющу властивість. І кожна трава збирається у свій час. Є такі набори спеціальні. Тут іде малина, бузина, акація, шипшина, липа, чабрець. Це йде від застудних хвороб.
Фітотерапія – одна з галузей народної медицини. Отож такі народні препарати можна знайти і в аптеці. Досить часто люди, котрі бояться пігулок та антибіотиків, купують саме природні ліки. Деякі приходять навіть із рецептами від медиків. Правда, зізнаються фармацевти, лікарі здебільшого призначають фіточай лише для профілактики.
Трави підвищують імунітет, сприяють вітамінізації організму, тим самим також підвищують імунітет, зменшують виділення з носа. Наприклад, легеневий бальзам, який також містить в собі малину, шипшину, ехінацеї, підвищує імунітет, має протизастудну дію, протикашльову дію. Іноді як допоміжний засіб лікарі назначають такі якісь протикашльові чи протизастудні, але не дуже часто.
Ужгородці по-різному ставляться до народних засобів лікування. Багато хто має навіть власні цікаві рецепти боротьби із застудою та грипом.
Хрін потерти на терці, вижати через марлючку сік, ложечку випити і тут же запивати гарячим какао із згущенкою, щоб воно солоденьке було. Чашку. За 3-4 дні кашлю і простуди як не було.
Ліками і травами. Дивлюся, як підходить, так і все. Ну, не зловживаємо антибіотиками.
Не хворію. Здоровий образ життя.
З недовірою відношуся. Нетрадиційні методи, вони не є такими признаними. Медицина вже настільки глибоко вивчена зараз в світі, традиційна медицина, що не варто вдаватися в такі методи. Ну, десь дуже, може, в якихось рідких випадках.
На ночь нарежьте меленько чеснок и лук и поставьте возле себя в радиусе 1,5 метров, не будет бацилл и микробов.
Фітотерапевтичні засоби в першу чергу підвищують імунітет, а отже, оберігають організм від хвороб.